У кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на душі. І їм сумно за всю Україну, і за спалені села, за зрубаний сад, за ту пісню, що чув я колись солов'їну. Стоп!
Відставити, відставити, відставити носілки, вертайтеся.
Але їм же не було дороги назад, бо дорога назад то не воля, і ховатися в лісі не будемо ми. Ми підемо вперед і здобудемо волю України своєї ми вірні сини. Ми підемо вперед і здобудемо волю України своєї ми вірні сини. Файна пісня, ні?
Хорошо.
Слава Україні!
Героям слава.
Красавчик.